Вітаю вас, шановне товариство! Е, коротше, значить так, я вже забрав цей важіль, забрав цей блок, і я вже знаю, що треба робити в тому а, моменті. Виявляється, що ось тут є дірочка, в котру можна проповзти, бачите? Тут, до речі, має бути десь аптечка ось ще. Ага. Чудесно. Я її чогось спочатку не помітив, це прям страшне, бачите? І тут, до речі, є якраз таки зберігалка. Давайте збережемося. Так, тут то якраз є зберігалка, і бачите, у пластині отвір, схоже на частину якогось механізму.
There's a hole in the plate. It seems to be part of some mechanism.
І ось якраз ж ми знайшли важіль. Все, і ми крутимо, і бачите, ось о. У них тут все механізовано, автоматизовано, коротше, страшні люди ці риболюди. Так, і ми, типу, як деактивували ту а, пастку. Ось. Ага, ага, ага. Так, так. До речі, теж, теж дуже кльово зробили, так? Реально дуже класний елемент геймплею. Як на мене. Те, що тебе, типу, забирає хвилями, так? І треба оце хапатися і в правильний момент а, рухатися далі. Йолки-палки, чого його так трусить? Взагалі, от чим дуже крутий Call of Cthulhu, так, це, мабуть, саме тим, що тут дуже багато різноманітного геймплею, так, є якби і стрільба, є якби якісь пастки, там на судні було дуже цікаво, так, теж коли були ті хвилі, треба було триматися, тобто дуже було круто. Ну, а тут і так ясно, те, що ми ж знайшли цей блок, так, і, типу, щоб туди перелетіти. От реально, щодо різноманітності геймплею, я ж кажу, Call of Cthulhu це просто супер гра. Так, братик дострибнув. А, ну принаймні мене не коцнуло, тоді добре, тоді, тоді гаразд. Взагалі, бачите, здається, туди можна зараз буде застрибнути і піти туди. Ну, принаймні візуально на це схоже. Дивіться, що ми знайшли.
I can't pick it up.
Не можу взяти. Зубці міцно тримають самоцвіт.
The claws are locking the gem firmly in place.
Це, до речі, такий самий, як у нас червоний, так?
Ой, блін, я не ту кнопку натиснув.
Until I know what it's for, I'm not touching anything.
Допоки не знатиму, для чого це, то й пальцем не торкнувся.
It appears to be a map.
Виявляється, це мапа.
You need to press a button to activate the sequence.
Треба натиснути на кнопку, щоб вона з'явилася. Натиснути на кнопку, щоб вона з'явилася?
The design of the carving reminds me of something.
Форма різьблення щось мені нагадує. О! Так, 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 брошка Рут. Ага, отже, це кнопка, і вона покаже нам мапу. Ану.
It appears I think I've activated some kind of timed mechanism.
Ви... Часовий механізм, він щось...
It appears to be a map. You need to press a button to activate the sequence.
І що це? Він не береться і не юзається, так? А, он ще... А, все, я допетрав, допетрав. Він сказав щось про часовий механізм. А, так, і бачите, ось, ось. Так, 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 так. Коротше, я маю натиснути кнопку і за якийсь час іти по цих червоних пімпочках, і воно відведе мене туди, куди мені потрібно дістатися. Так, ну що, погнали?
The button isn't responding.
Кнопка не реагує, не поняв.
The button isn't responding. The button isn't responding.
Та в смислі?
I can't pick it up. The claws are locking the gem firmly in place.
А, все, так, чудово. Так, отже, мені треба по-любому стрибати туди. Ось, ось, так. Куди далі, куди далі? Ось. Ось. Ну, а що? Ось. Ось. Бляха, мене покоцали. Ні, не туди, не туди. Куди далі, куди далі? Не бачу. Блін, я щось загубився, пацани. Ні, походу нам таки, мабуть... А ось так. Чи це я вже по колу пішов? Бля. Чувак, лікуйся, бо мене, походу, отруїли. Блін, доведеться тепер вертатися. Ну, мене ці павучки, бачите, вони мене, типу, як відволікли. Так. Мене ці павучки відволікли. О, я всю протиотруту, до речі, витратив, прикиньте. Давайте, мабуть, зараз всіх цих павучків перемочимо.
Ого. Е, є тільки питання, <laughs> мені ж тепер треба згадати, як я взагалі сюди потрапив, так? Як я взагалі сюди потрапив? Ой-ой-ой, це реально... А, ні, ось, походу, я вже вертаюся, чи ні? Ось, ось воно так, чудово. Так, тепер мені головне якось назад застрибнути і не померти. Ага, чудово. Так. Так, значить, як ми там йшли? Ось так ми спочатку йшли, а потім я щось трошки загубився. Ось. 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 Ну, а далі? А, ось, ось, ось. Ось. Чи це я знову... А, ні, я не по колу пішов. Ось. Блін, пацани, я щось колами, походу, ходжу. Піздець. Ну, ось так. Піздець, пацани, я щось реально не можу викупити, куди йти, ви прикидуєте? Блять. Щось я роблю не так, щось я роблю не так. Може я ось тут ось... Та ні, ну тут реально ніяких варіантів більш немає, чи ось це? Та ні, що? Тобто це єдиний варіант. Ну і ось же ж воно показує сюди, потім воно показує сюди. Може сюди типу далі? Хуй його знає. Та ні, ось так ось йти, ну. А, ось, ось, ну. Ось. Ось. Ось, о, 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 все, нарешті. Але я, здається...
The claws are shut. I can't position the gem.
Блін, зубці стиснуті. Піздець, чуваки. Блін, треба, треба реально швидко добігти. Це, якщо чесно, це прям страшне, реально, чуваки. Тут треба реально дуже швидко бігти. Блін, а я, до речі, маршрут знову, по-моєму, не запам'ятав, так що якщо ми зараз знову бігтимемо, я знову загублюся, то ви не дивуйтеся. У мене взагалі проблеми з орієнтацією в просторі. В принципі, якщо ви мене вже більш-менш давно дивитеся, ви маєте про це знати, так? Якби у мене є така проблемка. Ну, будемо сподіватися, що з десятої, чи яка це вже зараз буде спроба, у нас таки вийде.
Значить, да, я йшов ось так. Ось, ось тут я перестрибав, потім я йшов сюди, потім ось сюди, ось сюди. Туди я не йшов, я йшов ось сюди, потім ось сюди. Так, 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 ось перестрибав. Ось, ось, ну все, слава Богу, так знайшли. Все, ставимо червоний. Все, слава тобі, Господи, блін. Реально, з якої це спроби вийшло, а? І знову ж таки, так, ось реально вистачає якби перестрілок, там якихось битв з босами і ось таких ось моментів, де треба щось дуже швидко робити, так, там. Це реально круто. Незвично. Все, відкрило.
I can't pick it up. The claws are locking
Зубці мічно... О, до речі, ми майже всі наші предмети використали, окрім книги Дагона, так?
the gem firmly in place.
І брошку Рут, і ці самоцвіти, тобто у нас вже не лишилося ніяких квестових предметів, що теж доволі прикольно. Такі цікаві рослини. І що? І де це я опинився? А, а ось тут, до речі, я пам'ятаю, хоч я вже й давно грав, але ось тут момент я пам'ятаю, тут буде такий прикол, що треба буде стрибати в якусь дірку. І типу так, бачите, яка, яка фішка? Типу ти йдеш, тут типу провалля. Він ніяк це не коментує, тут типу провалля, тобто типу немає куди йти, так? Тобто нібито глухий кут. А, і, і ти ж не можеш зберегтися, бо зберігалок тут немає, так? І тобі реально стрьомно, так?
There's heavy gusts of air coming from the hole.
Сильний порив віє з цього отвору.
Whew, that's one hell of a drop.
Хріна собі глибина, я не чув звук падіння.
I didn't hear it hit the bottom.
Так, і ти ж не знаєш, тобі реально треба туди стрибати чи ні.
There's heavy gusts of air coming from the hole.
Він то каже, що там сильний порив вітру, так, і каже, що не чув звуку, але ти не можеш зберегтися, і ти ж зберігався останній раз ще біля тієї пастки, пам'ятаєте? Тобто, прикиньте, зараз помилитися, розбитися і все це проходити заново, цей забіг, всю цю штуку. Це ж прям капець. Це теж дуже кльовий момент, але цей момент я пам'ятаю, нам треба стрибати туди. І, до речі, ще що дуже цікаво, що наскільки все випадок вирішує у цій грі, тобто те, що ми ж цю Рут, в принципі, зустріли випадково, так? І брошку її теж, ну, типу, як випадково зустріли, і чогось її детектив не викидав, тримав на пам'ять чи що, а виявляється, бачите, якщо б ми її викинули або не знайшли, так? Ну, по сюжету, звісно, то ми б тут би зараз би просто застрягли, ми б, ми б не змогли ту кніпочку натиснути. Ну, стрибаємо. Я б, до речі, мабуть, не зміг би стрибнути, я б всрався. От серйозно.
Знову дурдом веселка. Хіхікає, хіхікає, диви. А це хто там стоїть? Це я? Дай п'ять, братику, дай п'ять. Офігіти в нього, звісно, видіння, так? Так, це, мабуть, я стою, типу, мій персонаж. А нам сюди, так? У білі двері? Чи що? А, я щось вже не можу рухатися. Все, все. Поїхавши, чувачок. Хоч би зброю зараз знову не втратив, так? Не раз я думав над тим, щоб покінчити мої муки, чи то кулею, чи то зашморгом. Занадто швидко завантажую. До речі, нас зберегло це прекрасно. Ну так, бачите, повітря типу подуло, і я не розбився. Дуже швидко вантажиться, а я, на жаль, не володію швидкочитанням. Так, на щастя, всі наші речі у нас. Ну, в смислі, вся наша зброя нас зберегло, це прекрасно. Ну, тут, походу, завалений прохід, так?
It's sealed up. I can't get through.
Так, завалено я не пройду. Тобто у нас, походу, є тільки один варіант, куди йти. Чи що? Ну так, так. Ой, я загубився. Як я там йшов, господи. Ух. І дуже класно, так? Ось ця остання локація, цей риф диявола, він реально дуже класно зроблений. Навіть не дивлячись на те, те, що гра дві тисячі п'ятого, по-моєму, року, так, тобто вже скільки років пройшло, але навіть зараз досі а, цікаво грається, цікаво все це досліджувати. І візуально дивіться, так, теж як гарно, дивіться, як класно. Можна собі на робочий стол, на стіл поставити, так, там, таку анімовану, типу.
I've got to shut down that barrier.
Треба прибрати цей бар'єр. А, і бачите, субмарина, це, мабуть, цей при, при, приплив, як його, е, скажіть, я скажу, той придурок, е, Гувер, так, еф бе ерщик на субмарині. І бачите, там, типу, якесь підводне місто, типу, блін, ну, прикиньте, який це був вибух мозку у дві тисячі п'ятому році, так? Це ж просто срака. Дуже кльово зробили. Ще й броньоване скло, бачите? <laughs> Не розіб'єш. Ні, ну, блін, реально, мені, мені ось цей момент тут запам'ятався ще з минулого проходження, ось зараз. І навіть, бачите, вони навіть зробили, що ця субмарина, вона не просто тупо стоїть і стріляє там ракетами, так, а вона он кудись попливла, типу, так, там, типу, ну, блін, кльово. Дуже класний момент, дуже класно візуально вони це зробили. Ну, давайте знову збережемося. Певно, гріх не зберегтися.
А протиотрута, бачите, на протязі всієї гри ми її практично не використовували, а тут за один раз одразу два флакони використали. Так нас е, потруїли ці крабики нешановні, так? Вартовий порталу. Добрий вечір, сер. Ми не очікували, що ви так швидко повернетеся. Не зважайте. Де у біса Роберт? Ваш брат відвів дітей у молитовню до матері. Ми не маємо часу на ці релігійні нісенітниці. Військові на вулицях, а орден увесь захопили. Згодом вони дізнаються і про це місце. Я подбав про те, щоб храм був добре захищений. Чимало людей патрулює головний коридор і в'язницю. Чудово, бар'єр має протриматися. Лишайся на варті та перевір вхід із боку рифа. Я йду до лабораторії.
I'd better keep my head down.
Краще не висовуватися.
I've got a much better chance of survival if they don't know I'm here.
У мене значно більше шансів вижити, якщо вони не знатимуть, що я тут. Ну, мабуть, не висовуватися це не про мене, так? Я реально не вмію грати в стелсі, та й, та й що, а як мені не висовуватися, коли в мене єдиний варіант, це якраз туди кудись йти, так? Нагору, а як я там пройду непоміченим? Це, мабуть, мабуть, то і нереально. Так, одну мавпочку підстрелили. Хороша зброя револьвер, так, навіть вже десь біля кінця гри це все одно, це все одно досі одна з найкращих видів зброї. А, так їх тут що? Їх тут всього три чуваки, походу, було, так? То, в принципі, чого тоді не висовуватися? Так, це якийсь портал у нас, походу.
It looks like some sort of doorway into the rock.
Нагадує якийсь прохід у скелю.
Maybe it's linked to the pedestal over there, somehow.
Можливо, пов'язано із тим п'єдесталом якось.
It's written in some kind of ancient language.
Написано якоюсь стародавньою мовою.
According to the text, the gateway can only be activated by those bearing a sacred charm and uttering an ancient chant.
Згідно з текстом, прохід може відчинити лише той, хто принесе священне замовляння та промовить стародавнє закляття. У мене немає ні священного замовляння, ні, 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 ні закляття, так, стародавнього. Треба десь шукати. А тут що написано? А, тут він щось не хоче перекладати. Ну, добре. Добре, добре. Так, мені взагалі навіть трошки цікаво, чи можна тут було якось пройти по стелсу, бо, типу, я ж кажу, тут двоє чуваків стояло, як би я тут по стелсу пройшов повз них, так, це ж нереально. Мабуть, це просто, знаєте, він так сказав, типу, е- пиздонув, не подумав, так, не подумавши. Бо мені важко уявити, як тут можна пройти непоміченим, якщо чесно.
Так, тут, тут тільки можна йобнутися, ясно, тобто нам так уперед і йти. Гаразд. Назад дороги немає.
It won't budge.
І вперед теж.
Well, well, what do we have here?
Оце так так. Хто це тут у нас? Щось не віриться, що тебе запрошено на нашу скромну вечірку.
I don't believe you have an invitation to our little party.
Just check the guest list.
А ти перевір список гостей, я в розділі хлопців, що не схожі на виродків.
I'm under the section for fellas that ain't ugly freaks.
Throw our jester in here into the lab rats.
Киньте нашого дотепника до лабораторних щурів, пізніше я подбаю про нього особисто.
I'll deal with you on a more intimate level later. Increase the security levels.
Посильте безпеку, перевірте місцевість і переконайтеся, що він сам.
Check the area. Make sure he's alone.
Все, жрець мене вирубив. Потрапили ми в пастку, хлоп'ята, бачите як? Так, зараз знову будемо без зброї, сто відсотків ж так, усе в нас знову заберуть. Це капець. Угу.
Nothing of interest.
Нічого цікавого. Ну, одразу кидається в очі старе рубило, так?
It's just an old chisel.
Рубило це ще доволі гостре. Ну, воно так в очі кинулося.
It won't open.
Не відчиняється. Стулися!
It won't open. It won't budge.
Так.
There seems to be a sewage tunnel running below the grating.
Схоже, за ґратами розташований каналізаційний тунель. Давайте збережемося знову ж таки, так, хлоп'ята. До речі, непогано ми за сьогодні так просунулися, погодьтеся, так? Тобто, в принципі, доволі далеко встигли зайти. До речі, скільки ми вже пройшли? вісімдесят п'ять відсотків гри, капець, ще п'ятнадцять відсотків. Здавалося б, так? Вже ж десь біля кінця. Припини гриміти, нікчема. А з ними не можна говорити, так, з тими чуваками?
It won't open. It won't open. It won't budge.
Ні, він зі мною не базарить. Шкода. Ну, кажись, ясно, мабуть, треба ось цим долотом, так, ось цю решітку відкривати і стрибати туди у гівно. Наш Джек Волтерс любить бігати по каналізаціях ще з початку е, летсплею, так? Нумограю нашого, він ще в перших серіях цим займався, ну і походу знову доведеться якось так звідси вибиратися, хоча, звісно, як за мною спостерігає цей охоронець, що я в нього на очах буду це всковирювати і пролазити туди, ну, але це вже проблеми охоронця. А, мабуть, треба ось, бачите, він час від часу відходить туди і щось каже, щоб той заткнувся. Мабуть, мені треба в цей момент буде відкривати цей люк, точно, коли він відійде туди, ну і вже, власне, тікати. Зброї так у нас знову ж таки немає, тобто треба буде її знову роздобувати. Це прям, прям увесь геймплей цієї гри. Ти знаходиш зброю, ти втрачаєш зброю, ти втрачаєш зброю. Ну давайте на цьому тоді так, хлоп'ята, закінчимо. Дуже класна локація, думаю, що ви погодитеся. Дуже цікавий тут геймплей, він реально різноманітний, якби є і перестрілки, є якісь там пастки, а, загадки, так, тобто реально дуже цікаво, дуже атмосферно, мені е, дуже подобається. Реально дуже би хотілося, щоб на цю гру теж колись зробили ремейк з якимось класним графоном. Вона дійсно цього варта. Ну, а я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!